Друзі, всім привіт! Сьогодні наша розмова піде по ПТС цьому. Як хто пам'ятає, давно мене дивиться, я коли робив свого дракона, говорив, що цей рік будемо займатися ним. Ось, в принципі, вже почали. Попереварювали борти. Коротше, остався цей профіль, що тут був. Тут профіль доволі мощний. Четверка толщина. Це офігенний профіль. Получається 4 40 на 20, толщина четверка. Ідеальний профіль, він не гнилий, нічого. Подоварював отакі от нашивки, з цієї сторони ще не обварював. З цієї обварено, все чотенько. Зверху кинув уголок, тобто плоскою стороною внутрь, цією стороною наружу. От такі, висота борта десь вийшла 70 см. Це офігенно, можна сказати. Ну, естественно, можна було більше, але я думаю, і так піде. Завіси пооставалися старі його. Осталось тільки їх тут пообрізати, хорошо пообварювати. І все. В принципі, з бортами осталося подоварювати, поварювати замки, ось позачищати. Попридумувати якісь замочки. Ту сторону теж, в принципі, зробили. Зараз вам покажу. Передній борт, як бачите. Тут аби чи від комбайна, чи від барабана, не знаю точно відки. Поварював, тут уварив таку перемичку, тут, виходить, тих уголків не було. Ну, коротше, всі борта, можна сказати, переварені, крім заднього. Задній борт, зараз ми до нього дійдемо. Получається, старий метал я зрізав. Це в мене був такий теж з ПТС, тільки з двох частин. І тут прийшлося уварити таку перемичку. Ось. Ну, це так поки місь. Вона ще не обварена, чотенько. Чого так, чого такий метал, об'ясняю, друзі. Зараз коштів нема. Виходимо з того, що є, як то кажуть, робимо із хлама, можна сказати. Доводимо до ідеала. Я думаю, такий доволі непоганий борт вийшов у нас. Естественно, що всі оці отверстия позаварюються, ось двері ось. Все воно пообварюється, позачищається, доведеться до ідеала, це питань нема. Все буде супер, як то кажуть. Так, в принципі, ось о, ці ще ухо треба буде подрізати. Це видно старих завісів, якщо я правильно поняв. В принципі, от такий борток вийшов. Не гнилий зовсім. Ну, такі от отверстия є, ну це таке. Воно позаварюється, все буде супер. Єдине, що я тут не доварив, так це оці два ось. Получається, з цієї сторони їх не обварив. Ну то фігня. Задній борт ось, тут мені треба було тільки завіси переварити, бачите, бо вони якось некультурно уварені, взагалі, як кажуть. І оці вуха. Тобто борт хочу зробити, щоб він перекидав би і виходить, низ відходив би і вверх, як на газоні, в принципі. Я думаю, це ми зробимо. Тут, в принципі, ось така от висота.
Над бортом десь якраз от 4,5 см уголка. Задній борт, він, в принципі, нормально, все уварений. Придеться його тільки порівняти. От лист, ну, ці отверстия, естественно, ми позаварюємо всі, то ерунда. Головне, що він не гнилий. А так, в принципі, ось такий у нас прицепчик. Ви підписуємося, слідкуємо, тому що буде багато цікаво.